Де знайомляться французи? Це мені стало цікаво, я подивилася дослідження на цю тему, і всі вони кажуть в один голос, що це найпопулярніше місце для знайомств – це робота. І так, хоч французи не дуже так люблять роботу, вони не люблять зациклюватися на цій темі. Ага. Але так складається, що найбільший відсоток знайомств це там. І, ну, загалом французи вони такі люблять натуральність у всьому, щоб все так природно складалося в житті, там подружки зі школи, з університету, з роботи, там натуральністю догляду, у всьому. Вони такі ребята. Тому це так, чи це робота, чи хобі, або, якщо ні, то, звісно, додатки для знайомств також, також у темі, але це вже а, зазвичай вони туди приходять не з серйозними намірами, але вже як піде, і, ну, наприклад, я зі своїм чоловіком знайомилась у Тіндері, всяке буває.